Салат з капустою та квасолею я готую так. Так, беремо капусту, січемо її, нарізаємо, січемо, трем, ну, грам 200. Це все відносно, тобто тут головне інгредієнти, а вже кількість ви регулюєте собі самі. Також додаємо кукурудзу. Так, беремо помідорки ще чері. Також беремо їх за смаком, скільки ви любите. І основне — це квасоля, тому що салат з капустою і квасолею. Квасоля може бути ось така в банці, може бути просто відварена, або у вас там десь заморожена, відварена попередньо. Будь-яка, навіть у томатному соусі можна брати, просто гарно промити її під проточною водою, і тим паче томати тут є, воно сильно на смак не вплине. Головне, щоб інших спецій не було чути, то краще промити, якщо берете ось таку магазинну квасолю. Так, промила і додаю. Так, і готуємо заправку. Беру сметану і майонез один до одного. Це, напевно, один з салатів, де я додала майонез в заправку. От в мене є серія «Сезон корисних салатів», це єдиний. Чому? Тому що буде повноцінніший смак. Ви можете додавати тільки сметану і все. Ну, тобто це по бажанню. Але майонез тут буде уже повноцінний смак салату. От, ну, такий рецепт, що я зроблю. Тому ви собі вже дивіться. Можете трошки, трошки майонезу, більше сметани. Уже регулюйте собі смак і кількість майонезу самі. Я даю один до одного. Звичайно, сіль, перець мелений. Все тут по смаку. І зубчик чесничку. Можна видушити, можна порізати дрібненько, як хочете, я поріжу. Бо мені лінь мити потім чесникодавку заради одного зубчика чеснику. Я даю кріп. Пучок кропу свіжого або замороженого. Тут уже скільки ви любите. Можна просто зелень, будь-яку якусь петрушку, що у вас є. Тепер заправляю салатик, звісно ж. Ось такий гарний, смачний, ситний і корисний салат. Незважаючи навіть на майонез. Незвичне поєднання, але дуже смачно, да? До речі, у мене на сторінці ж дуже багато різних корисних салатів є, рецептів багато. Я близько, напевно, 15 різних рецептів вже зняла і частину вже закинула в стрічку. Тому дивіться, бо де ви ще це побачите, як на мене. У мене вони зовсім різні, і нестандартні, але тим не менш дуже-дуже корисні.